У приміщенні Ірпінського державного податкового університету учасники громадської організації «Берегині з Ірпеня» допомагають військовим. Наприкінці 2022 року волонтери працювали у холодному та напівзруйнованому приміщенні. За деякий час у корпусі все ж таки зробили вікна та увімкнули опалення.
Зараз іде реконструкція вузу, і тому працювати стало просто комфортніше. Але локація наша незмінна, сподіваємося, що це так і лишиться надалі.
Найбільше замовлень на маскувальні сітки. Волонтери плетуть до 1600 квадратних метрів на місяць. Вони є вкрай необхідними для захисників на фронті. Як зазначають волонтерки, правильно пов'язана сітка робить невидимою позицію та рятує життя бійців.
Маскувальна сітка – це розхідний матеріал. Вона так само, на жаль, підтрапляє під обстріли і потрібно виготовити нову, нову і нову. Так само ми всі бажали перемоги в прошлому році, але 4 сезони не змінились. Була зима, прийшла весна, попереду літо.
Для найякіснішого маскування волонтери постійно вдосконалюють свої навички та вчаться новим технікам плетіння. Одна з них – рабиця. Новий досвід жінки перейняли у волонтерської спільноти «Печерські котики» у Києві.
Є поздовжні і поперечні лінії. Кожна поздовжня лінія, вона плететься зверху, а поперечна протягується знизу. І знову ми можемо плести вправо, вліво, вгору, вниз, як завгодно і куди завгодно. Може ставати на сітку там двоє, може ставати 5 чоловік, 6 чоловік. Ну, парна кількість у нас є кінців, які ми можемо проплітати.
Ця техніка допомагає міксувати різні кольори, які виглядають найбільш природньо.
Зараз у нас, мабуть, штук 7 кольорів. Яскравий зелений, олива, мультикам зелений, мультикам сірий, просто сірий, чорний, мультикам світлий. І капучино ми називаємо ще колір. Це всі ці кольори, і пісок. Всі ці кольори ми тут використовуємо.
Жінки демонструють маскувальну сітку у розгорнутому вигляді.
Це не найбільша сітка. Ми плели її 9 на 12. Ну, да, ця 9 на 6, а ми виплітали 9 на 12. Це 9 на 6. Да, угу. Найбільша, мабуть, була. 9 на 14 у нас навіть була колись.
Ще одна техніка плетіння під назвою «Равлик». Стрічки потрібно вплітати у формі цифри 2, розповідає студент Державного податкового університету Олександр. Він після навчання завжди допомагає волонтерам.
Роблять ось таким чином, закладають стрічку, і де має бути цей колір, або самі нав'язують і вже підходиш, плетеш. Але з часом і сам починаєш, мені важко, чесно сказати, як зрозуміти, де який колір потрібно, воно якось з часом починаєш відчувати і розуміти. Просто треба дивитися на весь малюнок І уявляти, якби, де він буде знаходитись, і чи він буде зливатись, чи не буде.
Військові потребують і маскувальних витинанок, які створюють за спеціальною технологією. Вони в кілька разів легші за сітки, а на їхнє виготовлення йде в рази менше часу. За місяць волонтери роблять 16 тисяч квадратних метрів витинанок. Працює над замовленням пані Лариса, яка вимушено переїхала із Запоріжжя до Ірпеня.
Спочатку рулони розрізають на ленти определенної длины, потім їх складають і вже коли їх виб'ють на пресі, от таким образом, такою чешуйкою, ми її просто зшиваємо по краям, по розміру сітки, яку нам заказали.
До допомоги жінкам постійно доєднуються чоловіки, ремонтують швейні машини, встановлюють основи для сіток та забирають матеріали. Один з них – пенсіонер пан Євген. Він із рулону тканини спанбонд нарізає стрічки для майбутніх маскувальних сіток.
Раніше це робилось за допомогою ножиць, ножів. Коли з'явився оцей електроніж, це стало набагато легше, швидше і якісніше.
Громадська організація «Берегині з Ірпеня» має велику команду людей, які всіляко допомагають військовим. Одні плетуть маскувальні сітки, а інші вдома роблять окопні свічки, грілки, смаколики, а ще в'яжуть шкарпетки та килимки. Проте, кажуть, додаткові руки зайвими не будуть.
До нас приходять із дитячих закладів на майстер-класи по плетенню сіток, до нас приходять із школи. Тому сказати просто кількість, саме кількість людей, мені здається, вона безмежна.
Нині громадська організація «Берегині з Ірпеня» мають багато подяк від різних військових підрозділів та постійно потребують фінансової підтримки. Вони працюють виключно за кошти небайдужих українців, за які закуповують необхідні матеріали. Всю звітність волонтери показують на своїх сторінках у соцмережах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з волонтерських локацій Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».